Шановне панство, дорога родина, сьогодні я покажу вам процес створення діорами з моделлю Козак-2 від ICM. Заварюйте собі філіжанку кави і вмощуйтесь зручніше. Поїхали! Оскільки це мій перший досвід у створенні діорам, я вирішив почати з планування. Планування дозволяє створити логічну та збалансовану композицію, де кожен елемент має своє місце та функцію, а також допомагає досягти візуальної рівноваги. І хоча згодом деякі деталі зміняться, але на загальну композицію це не вплине. Як і в будь-якому дизайні, основна мета планування композиції полягає в направленні погляду глядача туди, куди нам потрібно. В моєму випадку центральним елементом композиції буде модель козака, тому фігурку мертвого руслика я розташував так, щоб рукою він показував на модель, нагадуючи піратські мапи з дитячих книжок. Також я вирішив зробити невеликий схил для того, щоб надати діорамі багаторівневість, а стовп на цьому схилі буде нахилений у бік козака, що створить додаткову композиційну діагональ. Після того, як основні елементи були визначені, настав час переносити їх на пінополістиролову основу. Пінополістирол дуже легкий матеріал, що робить його ідеальним для створення основи діорами. А завдяки легкості обробки пінополістирол легко трансформується в різні форми та рельєфи. Хоча без спецінструментів це все одно займає достатньо часу, аби подумати над своїми життєвими рішеннями. Далі я перевірив, щоб модель не виходила за межі бази, і почав розмічати, де мають бути сліди від шин. Бо немає нічого більш фруструючого, ніж модель, яка з'явилась в центрі діорами, наче за помахом чарівної палички. Межі були позначені за допомогою маскувальної стрічки і заглиблені за допомогою металевої щітки. Тепер треба зашліфувати поверхню. А оскільки це доволі брудний процес, то я вирішив переміститись на балкон. Після перевірки посадки моделі настав час для приведення бортів бази до приємного для ока вигляду. Для цього я використав бальцю товщиною 1 мм, яку приклеїв до бази за допомогою двостороннього скотчу, і відрізав залишки бальси, включаючи місця зі слідами шин. Тепер, коли база набула своєї остаточної форми, треба надати їй текстури. Для цього я використовував лінійку продуктів для діорам від AK Interactive. Мені хотілося передати м'яку, насичену водою землю після дощу, тому у якості основи я наніс пасту Muddy Ground. Для великої площини наносив мастихіном, а біля бортів і кутів перемикнувся на пензлик для більшого контролю та точності. Потім, поки паста не почала висихати, посипав зверху Desert Soil. Окрім піску, в складі є дрібні камінці, що додасть різноманіття до загального вигляду землі. Також додав трохи дрібного залізничного баласту і звичайного, притиснув їх пінцетом у стратегічно важливих місцях. Ну і ще раз зверху посипав Desert Soil для різноманіття текстур. Адже більше текстури, більше цікавого фарбування. Побризкав зверху ізопропіловим спиртом, щоб зменшити поверхневе натягнення, і закріпив усе Sand and Gravel фіксером.
Поки паста висихає, можна відкласти базу вбік і зайнятися деталями. Почнемо з іржавої бочки. Для цього достатньо зробити ось так. І все готово. Гаразд, гаразд. В реальному житті це так не працює, тому доведеться все робити руками. Після нанесення базового кольору Hull Red я почав наносити пасту Corrosion Texture, яка, про що неважко здогадатися по назві, буде імітувати текстуру корозії. Коли паста висохла, знову настав час Hull Red, після чого в хід пішли іржаві відтінки Dark Rust, Medium Rust, а також Light Rust, які наносилися методом мокрого змішування. Суть методу полягає в нанесенні шарів фарби, поки нижній шар ще не висох. Таким чином відбувається природнє, так би мовити, змішування кольорів. Наступним пунктом в нашій програмі йде стовп. За основу була взята якась гілка, яку я знайшов, гуляючи з дитиною. Надав їй текстуру за допомогою модельної пилки і обробив край ножем для більш пошкодженого вигляду. Після чого від душі пройшовся по ній змивкою для деревини. Після висихання надав глибокого відтінку за допомогою нових чорнил Wood Brown. На цьому зі стовпом усе й можна приступати за бетонну опору для нього. Пінополістиролову основу було покрито пастою для створення ефекту лиття EasyCast. Після того, як вона добу посохла, необхідно пройтися шліфувальним стіком, щоб вирівняти поверхню. Для фарбування я підготував наступні фарби: Deck Tan, Graphite і Earth Brown. У якості базового шару був використаний Deck Tan. До фарб був доданий ретардер, щоб фарба довше зберігала свої властивості та не засихала занадто швидко. Deck Tan у якості базового шару був використаний для підкреслення віку цієї опори, адже якщо ви звернете увагу на такі опори, то помітите, що вони мають теплуватий відтінок через постійний вплив сонця. Після нанесення базового шару настала черга дуже розбавлених Graphite і Earth Brown. Графайт був нанесений у якості змивки поверх базового шару, після чого залишки прибрав паперовим рушником. Поки шари ще були вологими, додав знизу Earth Brown, щоб підкреслити бруд, який накопичується з роками на таких поверхнях. З фототравлення були зроблені опори кріплення з друкованими голівками болтів, які також отримали іржавий вигляд. Після цього все, що залишилось, додати емалєві змивки. Спочатку я використав світлішу, розтягуючи її пензликом для везерінгу від EK. Після чого аналогічно додав темну, але на значно меншій площині. Над дохлим русликом я багато заморочуватись не став. Спочатку аерографом задув OBO від Ганзи, а потім пензликом наніс Medium Russian Green. Для імітації камуфляжу за допомогою EK Splatter Tool забризкав зверху Dark Olive Green.
Деталі виділив темно-коричневою змивкою. Для фарбування шкіри я використав Decomposed Flesh і Deck 10 у якості фільтра для надання шкіри блідого вигляду. Після цього розфарбував деталі, які залишились, та завершив фігурку додаванням сухого пігменту Dark Farm Earth, який закріпив за допомогою рідкого пігменту Dark Earth. Якщо головний протагоніст діорами Козак 2, то однією з родзинок діорами є безумовно собака. В якості базового кольору я взяв Grim Brown. Далі низ був пофарбований Orange Brown, який буде слугувати в якості тіней для світлого хутра. Після чого до основного кольору світлого хутра я додав ще Decomposed Flesh приблизно в рівній пропорції. Гарний якісний пензлик з тонким кінчиком тут надзвичайно важливий. Працювати пензликом намагався в напрямку росту хутра для більшої реалістичності. Можете в коментарях написати, наскільки в мене це вийшло. Для темного хутра я обрав простий Flat Black, який наносив схожою технікою. Усе, що залишилось з додаткових елементів для діорами, це пофарбувати фігурки бійців ЗСУ. Але, на жаль, виявилося, що якість футажів залишає бажати кращого, тому маємо те, що маємо. Почав я, як завжди, з чорного ґрунту, після чого пофарбував у домінуючий найсвітліший колір. В моєму випадку це був Grimy Grey. Наносити камуфляж почав з другого домінуючого кольору, яким є Australian Camouflage Green. Камуфляж наносив по діагоналі для того, щоб при наступних кроках він не став одноманітним. Після цього додав найтемніший колір US Dark Green та додатково British Khaki для другого бійця. Взуття, наколінники та інші деталі були пофарбовані Canvas Stone та Silver Grey. Наступного дня, коли фарба остаточно висохла, пройшовся темно-коричневою змивкою, щоб виділити усі деталі та западини. Обличчя, на жаль, я фарбувати ще не вмію, тому тут без якихось цікавих технік, на жаль. Використовував різноманітні телесні кольори, поки нарешті не вийшов якийсь прийнятний результат. В мене для вас є пропозиція. Давайте ви гарно полайкаєте, покоментуєте та поширите це відео, а я вам за це потім зроблю окреме відео по фарбуванню фігурок українських бійців. Ну, раз з основними елементами ми закінчили, то можна повертатися і до бази, яка до цього часу вже повністю висохла. Перш за все, я вирішив закінчити з бортами, тому протер їх ізопропіловим спиртом і покрив у кілька шарів чорнилами Wood Brown. Мені дуже сподобалося, який приємний темний колір вони надали бортам, адже тепер вони не будуть перетягувати на себе тональний контраст всієї композиції. Раз з бортами ми вже закінчили, настав час додати трохи рослинності до нашої діорами.
Траву я вирішив нанести за допомогою флокатора, але через те, що з ним я працював уперше, як і з усім у цьому проєкті, то припустився помилки і тримав його занадто високо. Тому трава, замість того, щоб красиво падати вертикально, просто вкривала базу рівним горизонтальним шаром. Але це не так страшно, як здається, адже для першої спроби я стратегічно обрав місце, на якому буде згодом стояти козак, тому це не буде дуже сильно кидатись в очі. Якщо ви звернете увагу на те, як у природі росте трава, то помітите, що вона майже ніколи не росте рівномірним шаром. Завжди є якісь кущі, якісь ділянки з більш високою травою і таке інше. Тому для різноманіття трав'яного шару я за допомогою пінцета приклеїв довший флок у випадкових місцях. Наступного дня, коли клей остаточно висох, я подивився на це все діло на свіжу голову і зрозумів, що трава занадто вже яскрава і вибивається із загального тону всієї композиції, через що буде перетягувати на себе увагу. Тому для того, щоб зменшити насиченість трави, я обережно пофарбував її Каркуса Айро. Це, звісно, призвело до купи оверспрея, але з цим ми розберемося трохи пізніше. У природі можна спостерігати широке різноманіття зелених кольорів трави. Від свіжо-яскравої зеленої трави на літньому сонці до темної зелені у затінених місцях лісу. Кожен відтінок зеленого відображає різноманіття рослин і умов, у яких вони ростуть. Це вже не кажучи про періоди, коли трава починає висихати і до 50 відтінків зеленого додаються ще й жовті кольори. Тому для зменшення одноманітності трави я вирішив додати трохи акцентів, зосереджуючись на верхніх частинах. І так, я знаю, що зазвичай трава сохне і жовтіє зверху, але гей, це моя діорама, що ви мені зробите? А як же оверспрей, запитаєте ви? А все просто. Для його перекриття я вирішив зробити щільну змивку з Earth Brown і просто наніс пензлем на базу, після чого розподілив з великою кількістю води. З оверспреєм під травою такий фокус, на жаль, вже не пройде, тому довелося трохи змінити підхід. Я дістав свою улюблену темно-коричневу змивку, розбавив її трохи розчинником, щоб була більш текуча, і почав обережно працювати під травою пензликом. А поки ґрунт підсихає, я вирішив перемикнутися на камені. Справа в тому, що різні відтінки та текстури каменів дозволяють створити ілюзію перспективи на діорамі, що робить її більш реалістичною, а також додають різноманіття та краси ландшафту, зробивши його більш привабливим для очей глядачів. Ну і врешті-решт я їх не для того додавав на діораму, щоб залишити без уваги. Тому, озброївшись черговим сетом від АК для каменів та скель та невеликим пензлем, я почав розфарбовувати кожен камінчик. Так-так, кожен камінчик. Насправді це не настільки страшно, як може здатися, адже для фарбування я знову-таки використовував техніку мокрого змішування.
Нагадую, що це нашарування різних фарб, поки попередній шар ще не висох. Фарбування почав з найтемнішого кольору, поступово додаючи все світліші відтінки, зосереджуючись на все меншій площині. Таким чином каміння почало виділятися на фоні землі, але при цьому не перетягує на себе увагу. Після цього я підготував масляні фарби Smoke та Sepia для більшого різноманіття відтінків землі. Під підготовкою я маю на увазі, що залишив їх на кілька годин на картонці, щоб якомога більше льняного масла вбиралося картоном. Це пришвидшить процес висихання. Я просто зробив змивку, змішавши Smoke та Sepia приблизно в рівних пропорціях та розбавивши їх за допомогою Fast Dry Thinner. Це виділить рельєф діорами, додасть глибину та підкреслить текстуру. У природі ґрунт може мати різні відтінки через різноманітні фактори, такі як вологість, рослинність, мікроорганізми тощо. Використання різноманітних фарб та технік допоможе імітувати ці процеси. Ну і раз уже розмова зайшла про вологість, то саме час додати сліди від шин. На початку відео я показував, як робив сліди від колес для підкреслення ваги козака. Відповідно, для більшої реалістичності треба показати і вологу, видавлену колесами з ґрунту. Погодьтеся, що вологі колеса на сухому ґрунті будуть виглядати якось дуже дивно. Для надання ґрунту вологого вигляду я використовував все ті ж масляні фарби, тільки на цей раз, окрім розчинника, я додав ще Wet Effects для блиску і обережно наніс його всередину колії, а також по краях, адже вологому ґрунту треба було кудись діватись під вагою коліс. Нарешті прийшов час приклеїти всі елементи до бази. Для цього я змішав туш Muddy Ground з невеликою кількістю ПВА, про всяк випадок. Піни з мідного дроту нададуть додаткової стійкості елементам, адже перевіряти, наскільки міцно буде тримати лише паста з клеєм, мені якось не дуже хотілося. Почати вирішив з головного протагоніста цієї діорами – козака. Позначивши малярною стрічкою місця, де мають бути колеса, я почав наносити пасту. Решта елементів приклеювались за однаковою схемою. На дроти наносив ПВА, адже ціанокрилат з'їсть пінополістирол, а на місця контакту з ґрунтом – пасту. Нею ж прикривав місця, де прилягання елементів було недостатньо щільним. Менше всього мені хотілося, щоб наприкінці такого довгого шляху на діорамі щось парило над землею. Собака – єдиний елемент, який я приклеїв звичайним ціанокрилатом, адже площа контакту в лап відносно маленька і хотілося бути на безпечному боці. Ну і все, що нам залишилось, це приклеїти двері до козака. І ось, після кількох місяців роботи, діорама нарешті готова. Цей перший досвід побудови діорами з українськими військовими був для мене неймовірним відкриттям і викликом. У кожному елементі цієї діорами хотілося втілити відданість, мужність та гордість українських захисників, а також нагадати, якою ціною зберігається наша свобода.
Сподіваюсь, що ця діорама не лише вразить вас своєю деталізацією, але й нагадає про жертовність та мужність наших воїнів, які захищають нашу країну. Не забувайте донатити та всіляко допомагати нашим Збройним силам. Дякую за те, що подивилися цей процес створення діорами і чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Слава Україні!